Починаємо. Доброго ранку. Перше питання, а кворум є? Перше питання – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Лист Департаменту фінансів Одеської міської ради нуль чотири тринадцять триста три двадцять чотири триста тридцять вісім від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Андрій Олексійович, пожалуйста.
Доброго дня. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року тринадцять дев'яносто чотири деякі питання розподілу освітньої субвенції на двадцять п'ятий рік визначена освітня субвенція на січень-серпень двадцять п'ятого року один мільярд двісті чотири мільйони чотириста тринадцять гривень. Розподіл освітньої субвенції на вересень-грудень двадцять п'ятого року за інформацією Міністерства освіти і науки України буде проведено після запуску і оновлення даних щодо кількості учнів. Кошти, кошти субвенції визначені на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти та здобуття повної загальної середньої освіти учнями професійно-технічних технічних навчальних закладів. закладів. Головний розпорядник Департамент освіти та науки Одеської міської ради. Другий пункт. Відповідно до розпорядження Одеської обласної державної військової адміністрації від десятого дванадцятого двадцять четвертого року номер одинадцять вісімдесят один дроб А про обласний бюджет Одеської міської Одеської області на двадцять п'ятий рік визначено п'ятдесят два мільйони шістсот шістдесят дев'ять дев'ятсот п'ятдесят три гривні, у тому числі двадцять сім мільйонів двісті тридцять вісім вісімсот дев'яносто гривень субвенція з місцевого бюджету на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Кошти субвенції визначені на оплату праці працівника двох будинків дитини міста Одеси, міський спеціалізований будинок дитини номер один Одеської міської ради та спеціалізований психоневрологічний будинок дитини номер три «Сонечко». Головний розпорядник Департамент охорони здоров'я Одеської міської ради.
Е, двадцять п'ять мільйонів чотириста тридцять одна тисяча шістдесят три гривні. Е, Субвенція з місцевого бюджету, у тому числі компенсаційні виплати особам з інвалідністю, е, тех-, на технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок на транспортне обслуговування п'ятсот двадцять чотири тисячі сімдесят чотири гривні. Кошти субвенції визначені на надання компенсації на транспортне обслуговування чотириста дев'яносто сім особам з інвалідністю та компенсації на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок триста сорок сім особам з інвалідністю. Головний розпорядник Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради. Поховання учасник-, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни один мільйон вісімсот п'ятдесят шість тисяч триста тридцять дві гривні. Кошти субвенцій визначені із роз-, з розрахунку на здійснення триста сорок поховань померлих учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Головний розпорядник Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради. Пільгове обслуговування осіб, які постраждали внас-, внаслідок Чорнобильської катастрофи чотири мільйони гривень. Кошти субвенції визначені на з-, забезпечення триста шістдесят осіб безоплатними ліками за рецептами лікарів та безоплатне, е, зубопротезування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Головний розпорядник Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради. Утримання закладів щодо надання соціальних послуг дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, підтримка функціонування дитячих бутин-, будинків сімейного типу та прийомних сімей, Центр соціально-психологічної ре-, реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області дванадцять мільйонів сімнадцять тисяч шістсот тридцять чотири гривні. Утримання соцгуртожитку, соціальний гуртожиток для дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування сім мільйонів тридцять три тисячі двадцять три гривні. Кошти субвенції визначені на оплату праці працівникам вищезазначених установ, оплату комунальних послуг та енергоносіїв та інших, інші видатки на утримання установ. Головний розпорядник – служба у справах дітей Одеської міської ради. Усього трансфертів на суму один мільярд двісті п'ятдесят сім тисяч вісімдесят три триста п'ятдесят три гривни.
Угу. Дякую. Колеги. Голосуємо.
Голосуємо.
Нема питань. Хто за? Спасибо. Второй розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року двадцять п'ять сімдесят вісім вісім про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Есть.
Це узагальнено.
Хто за? Загальним, да? І не голосуємо. Все. Дякую.
Может, чаечек там?